Всіх вітаю на СТО компанії AMERICAN AVTO. Сьогодні буде дуже цікавий топ. Я вам покажу і седани, і кросовери в бюджет вісім-дев'ять з половиною тисяч доларів вже під ключ. І почнемо ми випуск з популярного седану B M W триста двадцять вісім на повному приводі два і нуль двигун. Нам вдалося цей автомобіль купити за три тисячі сто п'ятдесят доларів по ціні Buy Now. Це дуже крута покупка. Тут, е, великим плюсом є те, що тут мінімальні пошкодження. Тут тільки розбите лобове скло, а також є пошкодження по капоту. Повний привід, всього лише один власник в цьому автомобілі, а також не спрацювала безпека. Такі автомобілі можна ще розглядати в дизельних версіях. І це авто можна купити в бюджет до дев'яти тисяч доларів вже під ключ. Зараз пройдемось по пошкодженням, як я і казав, тут пошкодження по капоту. У нас, е, майстри завжди намагаються, е, врятувати ті елементи, які можна відновити. Е, хочу зазначити, що на B M W саме такої моделі дуже багато запчастин, і вони по доступним цінам. Тому якщо, е, капот буде навіть дешевше купити, то ми так і зробимо. Е, також тут мінімальні пошкодження по правому крилу, але все це відновлюється без проблем. Ну і, звичайно, е, роб-, лобове скло, воно повністю розбито, його будемо повністю міняти. Наступний автомобіль – це Dodge Journey. Його можна купити в США до двох тисяч доларів. Саме цю машину Journey чотирнадцятого року було куплено за тисячу дев'ятсот сімдесят п'ять доларів на аукціоні Insurance. Автомобіль мав пошкодження по передній частині. Зараз вам покажуть фотографії, я-, з яким пошкодженням він був. Е, тут нічого критичного, ми замінили передній бампер, а також передню решітку. Взяли тут комплектація S E, але ми взяли з комплектації S X T, більш кращу комплектацію, а також затонували передні фари та задні стопи для нашого клієнта. Так цей автомобіль виглядає ззаду, тут все абсолютно ціло. Те, що я казав, затоновані задні стопи. Зараз я відкрию багажник, щоб можна було наглядно подивитися, скільки тут місця. Тут третій ряд, він підіймається, я зараз вам його покажу. Цей автомобіль багато клієнтів у нас обирають, що його можна купити в бюджет до дев'яти тисяч доларів вже з ремонтом, і при цьому він до-, доволі практичний та надійний. Я вам покажу, якраз підійму третій ряд. Так, він підіймається. І, в принципі, ще залишається достатньо місця для певного багажу. І що важливо, що на третьому ряду людям сидіти доволі комфортно.
Наступний кросовер, який я вам покажу, це Ford Escape. Вже всі його знають. Я вам нещодавно показував Ford Escape двадцятого року, який приїхав до нас на ес те о. У нас три покоління Escape, скоро вийде відео саме по ним всім. Я вам покажу Escape чотирнадцятого року, який нам вдалося купити за дві тисячі чотириста доларів на аукціоні Insurance. По автомобілю були пошкодження по передній частині. Нашому клієнту було важливо вміститися в бюджет. Він йому обійшовся вже з ремонтом дев'ять тисяч сто доларів, вже автомобіль на номерах. По пошкодженням тут, е, дуже доступні запчастини. Навіть якщо брати оригінал, пройдемось по цінам. Оригінальні фари коштують по двісті доларів, капот сто сімдесят доларів, е, крило сто тридцять доларів. Ну і бампер, а у бампера у нас було пошкодження, ми його відновили нашому клієнту. І це якщо брати оригінал, але клієнт захотів ще доступніше по цінам, і за рахунок того, що дуже багато замінників різних, ми взяли йому капот Тайвань сто десять доларів, також крило шістдесят доларів ліве, і також фари також брали, брали Тайвань по дев'яносто п'ять доларів кожна. У клієнта був бюджет на цей автомобіль дев'ять тисяч доларів. Він обрав варіант замінники з Тайваню, і за рахунок цього на цю різницю він встановив ГБО четвертого покоління. І ця машина вийшла йому дев'ять сто вже з ремонтом і вписаним ГБО в техпаспорт. Ще один цікавий автомобіль Dodge Journey, але вже вісімнадцятого року і в комплектації Crossroad Plus. Тут двигун два і чотири. У нас клієнт хотів саме комплектацію Crossroad, а вона в основному зустрічається при двигуні три і шість. Але тут ми, нам вдалося купити з двигуном два і чотири комплектацію Crossroad Plus і ще за дві тисячі шістсот доларів. В цій комплектації є багато плюсів. По-перше, тут вже відрізняється оптика, вже дещо інші діоди, також вже зовсім інший там передній бампер в цій комплектації. По цьому автомобілю були пошкодження по правій стороні, було під заміну дві двері, пошкодження абсолютно не критичні. І зараз ви можете поглянути, вже машина абсолютно готова, і зараз ви можете поглянути результат ремонту по цьому Dodge Journey.
Я вам покажу, як цей автомобіль виглядає в салоні. По-перше, що тут відрізняється від звичайної комплектації, то це розмір монітору, він надзвичайно великий. Також автомобіль дуже вмісткий. Хочу нагадати, що тут три ряди сидінь. По салону тут комбінована шкіра. Нам залишилось буквально зробити хімчистку і будемо передавати нашому клієнту. Всі ці автомобілі можна купити в бюджет вісім-дев'ять з половиною тисяч доларів. Якщо ви бажаєте автомобіль в такий бюджет, ви можете перейти за посиланням в описі під відео, там є наші контакти, написати нашим менеджерам і отримати оперативну підбірку. Хочу сказати, що це тільки менша частина з того, що можна купити в цей бюджет. Наші менеджери підбирають автомобілі згідно ваших побажань, а також бюджет. Тому обов'язково підпишіться на нас, попереду буде багато цікавих відео.